Що як очі цієї дівчини здатні бачити те, чого не бачимо ми? Це історія про Каю, дівчину, яка бачить привидів. Каї не страшно. Я теж їх бачу. Стій, ми застрягнемо.
Я захищу тебе, Кає. Я Мобо, хлопець, якого ти врятувала. Справді? Дякую, Кає.
Треба йти додому, бо спізнимося. Ходімо.
Кає. Кілька місяців тому я дізнався про моторошний будинок, пов'язаний з окультизмом.
Моторошний?
За результатами розслідування ми вийшли на дім Каї. І в ньому направду існує дещо. Знову гвалт на всю околицю. Коли ти нарешті подорослішаєш? В цьому світі деякі речі звичайній людині не підвладні. Якщо надто нишпоритимеш, накличеш біду. Зрозуміло, не зв'язуйся з тим будинком. Я попередив.
Я сильніша! КаїНеСтрашно. Дивіться це аніме з 11 січня. В перекладі та озвученні Дзузьки.